З Ігорем Єремеєвим ми провели кілька днів. Нам було цікаво, як живе той, хто не тільки створив успішний бізнес, але й займається благодійністю. Та замість задоволеного життям бізнесмена ми побачили людину, яка не знає спокою. Він постійно у русі. Він завжди з людьми.
Хабарництво і корупція роз'їдає цю державу. Я працював чесно, мені не соромно дивитись людям в вічі. Я не зраджував тих людей, які мене обирали, не бігав з фракції в фракцію, не зраджував товаришів, голосував за ті закони, які я вважаю, що для людей, а не проти людей. Я не кинув Волинь, як до сьогоднішнього дня живу на Волині, в Луцьку. Протягом 5 років ми будували водонапірні башні, робили газифікацію багатьох сіл, зробили капітальний ремонт реанімації в Маневичах, Камінь-Каширську, в Любешові, в Ківерцях будували нову лікарню, в Колках почали будівництво нової лікарні. Це для того, щоб люди розуміли, в них є народний депутат, який піклується про округ і розуміє, для чого його обирали у Верховну Раду. Уявляєте собі, як обідно приїхати у Польщу, побачити, що 20 років назад ми разом були в одному стані, коли розпадався Радянський Союз і Варшавський договір, і де сьогодні Польща, і де сьогодні ми. Коли їдеш по польських селах і бачиш асфальт, бачиш бордюрний камінь, бачиш приведені у порядок вулиці, будинки з квітами на підвіконниках, бачиш стеклопакети в кожному будинку, школи, дітей, які йдуть з ранцями до школи, посміхаються. І наших дітей серце болить, коли на це все дивишся.
Цю школу я очолюю вже 30 років. Школу, яку закінчив Ігор Миронович. Він дуже добре в нас навчався, але найбільш пам'ятаю його активним учнем всіх справ, які відбувалися в нашій школі. Його дуже поважали друзі в учнівському колективу. І до цього часу залишилась така дружба між випускниками його класу. Ігор Миронович надає нашій школі величезну допомогу. Більше 3 мільйонів гривень ми отримали спонсорської допомоги. Це покрівля школи головного корпусу, це повністю заміна вікон всіх і дверей, асфальтування території. Придбано, і, до речі, наша освіта не може обслуговувати, і обслуговування здійснюється шкільного автобуса, яким під'їжджає близько 100 дітей з навколишніх сіл, які у нас навчаються. І комп'ютерний клас, і меблі для молодших школярів, і багато інших хороших справ допомоги ми отримали від Ігоря, за що ми, безумовно, дякуємо. Я горжусь, що в мене є такий випускник.
Йому завжди приємно сюди повертатися. І навіть важко сказати чому. Це і ностальгія, це і почуття вдячності. Адже школа була для нього початком усього. І знань, і першої юнацької закоханості, і перших книг, що прочитав, і перших уроків життя, подарованих йому добрими і чуйними учителями.
Завжди, коли я не звертаюся, Ігор ніколи не відмовить, бо він розуміє, що духовність і культура рідного села – це неабиякі важелі розвитку нашого життя.
Можна?
Можна, можна, заходьте.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Людмила Миколаївна, добрий день.
Добрий день.
Це вам.
Добрий день. Дякую, дякую.
Мій рідний клас. Я тут колись навчався. Можна сяду на парту?
Будь ласка. Пригадаємо з вами, які ви знаєте.
Я чудово розумію ту проблему, яка сьогодні є на селі. Школами ніхто не опікається, ніхто не думає, взагалі не розуміє, куди рухається освіта на селі. І сьогодні, коли їжджу по Волині, спілкуюся з мамами, татами, коли розмовляю з педагогами, то розумію, що матеріально-технічної бази немає, підручників немає. Через якогось чиновника сьогодні ці школи гинуть по великому рахунку, а діти, які в них навчаються, втрачають шанс знайти себе в житті. Ми можемо багато говорити, але ми не знаємо. Можливо, сьогодні за цією партією сидів Віталій Кличко майбутній, а можливо, Ані Лорак. Але це можливо буде тоді, коли талант хтось відкриє. Якщо буде молодий вчитель, якщо буде заробітна плата вчителя, і якщо буде де і в якій школі це зробити.
У цій школі особлива аура, і хочеться повірити у те, що звідси вийде у світ не одне талановите покоління, адже перед ними постійний приклад, приклад самого Ігоря Єремеєва, його старту зі стін рідної школи у великий бізнес і велику політику.
Тільки я розказую, що континіум почався в старенькій польській школі в двох класах із пошиття шкіряних курток, і ніхто не вірить.
Ніхто не вірить.
І ніхто не вірить.
Це точно. Так, тут почалось точно.
Так, да. Тут працювали і звідси розпочали свою дорогу. І сюди постійно повертаємось.
Безумовно, факт.
Ми не змогли довше поспілкуватися із школярами і вчителями, бо наш герой поспішав, йому потрібно відвідати ще і лікарню, пересвідчитися, чи там усе гаразд.
Плани є, поміняємо кришу, чуть-чуть зробимо дитячий садок, а потім повернемося до поліклініки і до криші. Добре?
Я вам дуже вдячна.
Добре. Лікарня буде в Острожці.
Від імені всіх жителів, які мають змогу отримувати сучасну діагностику, також отримувати лікування в теплих палатах, від імені всіх працівників лікарні щиро-щиро вдячні.
Так важливо, щоб сюди, у цей благодатний край, не добралися нинішні реформатори, бо знову точаться чутки, що лікарня під загрозою закриття. А вони можуть, адже такі ж реформатори руйнували і зачиняли храми, кидаючи людей в прірву бездуховності.
Спаси Господи.
Основа держави, на яких вона стоїть, це чотири стовби. Це віра, єдина територія, єдина мова і єдина влада. Без одного із них не може бути держави. А церква є сьогодні основа, яка дає людині віру. Непростий наш час. Віру, яка дає надію на майбутнє щасливе, хороше життя. Без віри людина жити не може.
В розумінні Єремеєва слово «будувати» звучить скоріше як широкий образ. Будувати храми, школи, дитсадки, ліпше життя, будувати дороги від людини до людини, будувати добрі відносини з усіма, особливо з тими, хто потребує конкретної допомоги. Допомагати їм будувати своє життя щасливе принаймні у межах невеличкої оселі. І це не порожні слова, це поклик душі, це поклик тієї дороги, котру він обрав.
Валентина Михайлівна, ми до вас в гості. Добрий день. Ну, як казали.
Ну, дякую.
Ну, ось знайшли ми вам те, що треба.
Спасі Господі вам.
Це швейна машинка.
Ого.
158 функцій в ній.
Ого.
І управляється вона руками.
Ага. Ну добре, дякую.
Щоб ви були такий оптиміст і всього самого найкращого вам.
Спасибо.
Посміхайтеся, робіть, телефонуйте, якщо щось.
І от за коляску вам ще раз хочу подякувати.
Добре?
Добре. І їжджу, от і скільки з матерою так зробилося, і я скільки кажу, що якби не коляска, то що я робила би? А так і під'їду, і все, що зроблю, все, що треба. Вона така компактна. Мені добре, зручно. Спасі Господі вас.
Добре? Добре, та щоб ви були крепкі і здорова.
Хай здоров'я вам Господь, а хай Господь, ну, спасі Господі вам.
Все тоді, все найкращого. Добре. Я коли їжджу по округу, мені потім треба ще півдня для того, щоб серце заспокоїлося і душа не боліла. Коли розмовляєш з людьми, а саме головне, коли дивишся на руки, натружені руки, і коли дивишся у вічі.
Вже сьогодні ми відмічаємо 15 років, як на цьому місці відродився монастир. Ігор Миронович, ми з ним вже давно знайомі, вже, напевно, на початку цього тисячоліття. Тут є його вклад великий, тому що коли монастир відроджувався, тут не було нічого. Був храм розрушений цей Хрестовоздвиженський, був тільки цей дерев'яний храм стояв, і все. Кругом були руїни. Господь приймає жертву кожного по силі, тому що, каже Слово Боже, що той, хто добровільно жертвує, того любить Бог. Ще слава Богу, щоб Ігор Миронович знаходили можливості по своїх силах примножувати свої добрі діла для слави Божої, для відродження нашої духовності, нашої культури в нашій волинській і українській землі.
Сьогодні на селі люди, по суті, живуть за рахунок власного господарства. Овочі свої, пшениця своя, вони самі печуть хліб, вони самі збирають ягоди. Ніхто не задумався над цим, що ми довели в 21 столітті село до феодального натурального господарства. Люди живуть на кошти, які отримують в виді соціальних виплат.
Але, незважаючи на життєві труднощі, волиняни знаходять час і для розваг. Ігор Єремеєв багато років підтримує культурні акції, що проводяться на Волині. От ми й опинилися на дивному святі гумору. Це Приймацька Січ. Єремеєв впевнений, що такі веселі свята сприяють розвитку зеленого туризму, а там, де розвивається туризм, там створюються і нові робочі місця.
Приймацьке свято! Приймацька Січ! Оголошую відкритим! Отже, запрошуємо благодійника і мецената Ігоря Мироновича Єремеєва.
Мені дуже приємно, що я сьогодні на цьому святі. Я переконаний, це прекрасне свято, прекрасний повід для того, щоб повеселитися, пожартувати над собою. То я бажаю всім, і тещам, і тестям, і приймакам, і невісткам гарного настрою, хороших посмішок і всього саме найкраще в житті. У нас чудові, щирі люди, які будуть готові прийняти і щиро будуть приймати туристів, показувати їм українську природу, українську культуру. А вони ще зможуть побувати на таких прекрасних фестивалях, які є майже в кожному районі. І з радістю будуть ділитися всім тим, що нам подарувала природа і цей чудовий край. 39% людей в Україні живе на селі. І 39% населення України, можна сказати, що фактично не замічене державою. Ми сьогодні з вами їздимо по селах і бачимо, що все те, що було найкраще на селі, загублене. А якщо щось і лишилося, то тільки завдяки власній ініціативі людей. При цьому хочу сказати, що держава нічого не створює, ніяких умов для того, щоб це село жило.
Якщо держава давно махнула на них рукою, то хто повинен їх підтримувати? А особливо дітей. Адже якщо і на дітей махнути рукою, то навряд чи їх очікуватиме світле майбутнє.
Є спеціальна програма, і ми її розпочинаємо в кожному районі 23-го виборчого округу буде фінансування дитячих будинків, позашкільних закладів, щоб вони мали куди піти, мали де навчатися, щоб ми могли показати той талант, який є на Волині.
Ми вам щиро дякуємо сьогодні за те, що ми маємо такий чудовий зал, в якому саме ви зробили нам капітальний ремонт.
На Волині найбільше багатодітних сімей. І Маневичі, Камінь-Каширськ, Любешів, Ківерці найбільше мам-героїнь, які народжують 6, 5, 10 дітей. Вона не знає, буде школа, де вони будуть навчатись. Вона не розуміє, де вони будуть отримувати медичну допомогу. Вона не розуміє, де вони будуть працювати і як одягнути, як накормити.
Ми вже збилися з рахунку і не пам'ятали, скільки за ці дні у нас було зустрічей. Але Ігор Єремеєв втоми не знав. Він знову з людьми, на нього сподіваються, бо знають, якщо Єремеєв пообіцяв, то обов'язково зробить.
Якщо б ми з вами географічно знаходимося в Європі, і наш сусід 100 кілометрів від нас, більш сильна держава, робить пряму дотацію на літр молока і на кілограм м'яса, то ми, якщо ми з ними в конкуренції, ми цього не можемо не робити. Я доказую прем'єр-міністру, що селянам для того, щоб вони мали худобу, тримали, вирощували корів і здавали молоко, треба зробити пряму дотацію на літр молока. Добре. До 1 вересня ми у вас поміняємо для всіх перші, треті класи, поміняємо всі вікна. Домовились? Добре? Добре. За 2-3 тижні вони приїдуть сюди. Добре? Я приїду, подивлюся, як поставили вікна, і ми зустрінемось там біля школи, подивимося, як зробили роботу. Ми підтримуємо вас. Все зроблю. Добре. А якщо наші чиновники подивляться в своє дерево сімейне, то зрозуміють, що кожен з них вийшов родом з цього села. Саме це село їх зробило таким, як вони є. І мені дуже прикро, що ніхто про це не пам'ятає. І дуже прикро, що дуже часто наші чиновники це забувають. А саме головне, що створюють умови, при яких складається видимість, що вони взагалі не пам'ятають про це. Сьогодні в селі не будуються дороги, і якщо вони є, то тільки ті, які були збудовані колись. Сьогодні завдяки міністрам-реформаторам закриваються школи. Сьогодні завдяки міністрам-реформаторам закриваються медичні центри, медичні заклади, районні лікарні, а нові робочі місця не створюються. Як люди мають жити? Добрий день!
Доброго дня, шановний Ігоре Мироновичу. Ми раді вітати вас в нашому мальовничому селі Стобихівка. На знак вдячності прийміть від нас цей коровай.
Дякую. Дякую.
Люди його зустрічають із надією. Хтось сподівається, що Ігор Миронович вирішить чиюсь проблему, комусь надасть поміч. І знову ми помічали в їхніх очах оте сподівання на кращі зміни, на інше ставлення до них, як до людей землі, до годувальників. І ці сподівання вони покладають на Ігоря Єремеєва.
Колись в радянські часи все політбюро, всі міністри в Москві були з України, тому що українські чиновники вважалися самими розумними, працездатними, толковими і так далі. Я часто їжджу в Москву і там розмовляю, мені так говорять. А коли сьогодні слухаєш міністра, який не розуміє, звідки починається село і де воно закінчується, і він розказує розумні речі про реформу села, або коли розказують, що ми зараз привеземо китайську гречку і змусимо понизити ціну. Ти поїдь в село і зрозумій, чому гречка подорожчала. І що необхідно робити для того, щоб ціна цієї гречки була дешевша. Волинська родина – це благодійний фонд, він діє більше 12 років, з 2000 року, постійно діє. І головне її завдання – це допомагати тим обездоленим, яким необхідна наша допомога, де держава і наше суспільство не приділяє дійсної достойної уваги. І друге – це допомагати всім тим колективам, молодим людям, які мають талант або які несуть культуру, і підтримувати тими можливостями, які ми маємо. І тому благодійний фонд «Волинська родина» підтримує різні події або акції, які відбуваються в області, в Волинській області.
Стою за свободу, за чесність, за волю стою, за майбутнє, за правду, за долю. Бо тут народилась, бо тут я живу, бо я поважаю державу свою.
Я щиро, низько кланяюсь вам за те, що ви нам прививаєте любов до всього, що є українське. І саме головне, коли я дивлюсь сьогодні на Даринку і бачу, як вона виступає, то я розумію, що ці зерна, які ви сієте, вони дають свої плоди. І в цієї держави, в цієї країни є майбутнє, якщо в неї є такі чудові діти. Сонце, це тобі за те, що ти стояла за державу.
Благодійний фонд «Волинська родина» заснував Ігор Миронович Єремеєв. І вже понад 12 років цей фонд допомагає людям, тому що для Єремеєва благодійність – це поклик душі.
Дорогі друзі, волиняни, мені дуже приємно сьогодні стояти тут перед вами на цьому дійстві Волинському благовісту. Кожний тато і кожна мама знають, чужих дітей не буває. І сьогодні я особисто хотів би подякувати, владико Ніфонт, вам за те, що ви маєте таке серце, що ви створили таке свято, що ви піклуєтесь про наших маленьких дітей. Разом ми всі можемо зробити так, щоб ці діти відчували, що вони мають любов, тепло, і Бог нам допоможе. Слава Україні!
Серед благодійних проєктів Ігоря Єремеєва є і будівництво дитячої кіноспортивної школи на базі клубу «Західна зірка».
Ми вже маємо сьогодні з вами манеж, маємо дві конюшні. Тут у нас буде дитячий майданчик, де будуть займатися діти. А саме головне, ми плануємо, що у нас можна буде проходити курс реабілітації. Ви знаєте, що є таке поняття, як іпотерапія, де лікуються діти, в яких є параліч. І тому я надію, що це також буде давати свою відповідну допомогу для маленьких дітей. Взагалі немає в країні підходу, коли держава думає, як переносити виробництво для того, щоб створювати робочі місця. А держава повинна створити умови.
Ігор Єремеєв знає, про що говорить, бо коли він зі своїми товаришами починав власний бізнес, у нього не було ні стартового капіталу, ні впливових батьків, ні державної підтримки. Але вже скоро група компаній «Контініум» заявила про себе на всю Україну і досі тримає високу марку. Вона надає робочі місця понад 13 тисячам українців. Створений на пустирі торговельно-розважальний комплекс «Там-Там» є улюбленим місцем відпочинку волинян. Покупцям тут пропонуються найякісніші продукти, а заправки ВОГ стали еталоном якості і надійності.
Є така думка, що неважливо, хто ти, неважливо, яку ти посаду займаєш. Важливо, щоб кожну роботу, яку ти робиш, ти робив з душею і любов'ю. І тоді обов'язково це замітять і обов'язково це оцінять. Я сам виріс в селі, жив в селі і прекрасно пам'ятаю цей час. І завдячуючи селу і тому підходу, який в нас був, ми працювали, навчались, ми встигали ходити в школу, потім працювали на огородах або в колгоспі. Ми мали клуби, мали кіно, ми мали школу, ми мали музичну школу. У нас було все.
І завдяки цьому ми сьогодні змогли стати тим, ким ми є.
Ігор Єремеєв – людина дії. І він не хоче давати розмиті обіцянки народу. Йому зрозуміліше нести відповідальність перед конкретним регіоном, перед рідною Волинню, де він провів більшу частину свого життя. Він знає, чим тут живуть люди і вирішення яких проблем вони потребують.
Це моє завдання як людини, тому що я планую в цій країні жити, і я планую, щоб в цій країні жили мої діти, і дуже хотів би, щоб в цій країні було дуже багато талановитих, хороших людей.
У Ігоря Єремеєва попереду ще багато роботи на благо рідної Волині, на благо її людей, на благо України.